Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні моє заключне відео із Львівського ботанічного саду. Чесно кажучи, я думала вже покласти свій телефон і не знімати більше. Проте знайшла галявину із жоржинами і просто не могла не дістати знов свій телефон і не відзняти це відео для вас. Які ж гарні жоржини тут висаджені і всі сорти підписані. Я буду повільно все знімати, е, квітку і таблички із назвами. Якщо вас зацікавить якась квітка, ви можете зупинити відео і прочитати назву. Тож, давайте гуляти разом поміж цієї краси. Так, ну що ж, давайте поки будемо гуляти, я трішки розповім про жоржини. В природі вони зустрічаються в Південній Америці, але ці сорти, що ми бачимо тут, це вже робота селекціонерів. Зараз налічується понад п'ятнадцять тисяч сортів. Найкраще місце посадки для цих квітів – це родюча, помірно волога і поживна земля. Висаджують жоржини навесні, коли вже припиняються заморозки. Бульби при цьому заглиблюють так, щоб коренева шийка ростовими бруньками знаходилась на три-п'ять сантиметрів нижче від поверхні ґрунту.
А ось викопують бульби починають восени після заморозків, які спричиняють загибель наземної частини рослини. Після викопування бульби підсушують на відкритому повітрі і переносять у сховище, де температура має триматися трохи вище нуля. Скажу чесно, я свої жоржинові бульби не догледіла цієї зими, і вони в мене всі зіпсувалися. Тому у цьому році у своєму саду я жоржини не садила. Це був мій такий перший досвід із жоржинами, і він мені <laughs> наскільки не сподобався, що навряд чи я колись іще посаджу їх у своєму саду. Вже дуже багато мороки вони потребують. Але ось тут такі гарні квіти. Тому приходимо сюди і милуємось ними тут, якщо цих квітів немає у вашому саду. А ось тут жоржина, яка сподобалась мені найбільше, із маленькими помпоновидними фіолетовими квітами. Назва такої жоржини – Натал. Мені чомусь подобаються особливо такі, з такою формою квітки.
А ця жоржина теж прекрасна, і назва в неї просто чудова. Grandma's Lemon Pie, що в перекладі на українську означає лимонний пиріг бабусі. І ця жоржина теж красуня. Брендон Джеймс, теж помпоновидні кульки. А ось форма квітки такої жоржини жовтої називається кактусоподібна. І назва такої жоржини Хейл Буб. А ось жоржина Черіш. Теж гарні помпончики. Дуже гарні. Можливо, я ще задумаюсь над тим, чи буду вирощувати жоржини, тому що мені ці квіти дуже подобаються, дуже подобаються. Лишень, поки в мене немає часу на догляд за ними. Ну і мій негативний досвід по збереженню бульб теж впливає на мій вибір посадки цих рослин. Проте вони дійсно дуже гарні. Не дивно, чому багато людей так люблять жоржини і ладні піклуватися про них навіть тоді, коли це не так вже й легко. А ми будемо прямувати далі, тому що помилувалися всіма квітами і пройдемось ще далі до кінця ботанічного саду. Ось тут на виході із е, жоржинових клумб мені дуже сподобалась ця квітка. Назви її я не знаю, тому хто знає, може написати у коментарях. Я давно її бачила у інших садівників, але якось на відео вона виглядає тьмяною. Проте, коли підходиш до неї ближче, вона така масивна, велика і з дуже гарними квітами. Мені сподобалась. Ну, в кожен куточок цього саду ми заходити уже не будемо. Тут, напевно, особливо гарно навесні, тому що тут висаджені магнолії, які зараз, звісно, не квітнуть. А ми пройдемо стежкою до оранжереї, де висаджені цікаві хвойні рослини. Пройдемось поміж них. Так, це в нас кипарисовик горохоплідний. Це ялівці козацькі, напевно, а ось ця красуня дивує здаля. Підійдемо і до неї, дізнаємось її назву.
Проте далі мою увагу привернула інша ялина. Ви пам'ятаєте, ми бачили таку саму у садовому центрі, проте вона була там набагато менших розмірів. А тут такий велетень біля оранжереї. Ну і, звісно, горобина. Раніше для мене це дерево було дуже звичним, проте зараз воно мені теж дуже подобається. А ось могутня красуня ялина. Якщо я пам'ятаю її назву, то це європейська ялина. А ось ця незвичайна красуня має дуже звичайну назву – ялина звичайна. Правда, змієподібна. Так, тут знову в нас кипарисовик горохоплідний. Цю назву я теж запам'ятала із садового центру. Тепер можу краще коментувати свої відео, бо більше знаю назв рослин. Так, тут у нас червонолистий клен, проте проти сонця колір його листків важко помітити. А це, напевно, падуб. Ця рослина не підписана, але листочки нагадують листочки падуба. До речі, падуб – це вічно зелена рослина, тому теж може прикрашати наші сади взимку. Так, а ми пройдемось стежкою, особливо люблю такі загублені стежки і гуляти по них. Подивимось, що росте далі. Тут знов високі хвойні рослини. А далі я побачила просто незвичайного велетня – мамонтове дерево. Таку назву воно отримало через форму своїх гілок, які закручені доверху, ніби бивні мамонта. Проте це дерево насправді називається секвоя дендрон. Він велетенський і має вік приблизно сімдесят років, висоту стовбура двадцять чотири метри і його діаметр півтори метри.
А ще й має власне ім'я Захар Беркут. Колись ботанічний сад проводив конкурс на ім'я для цього велетня, і було обрано Захар Беркут. У природі ця рослина трапляється лише на невеликій території в національному парку Секвоя, що в горах Каліфорнії, С Ш А. Вид занесений до червоного списку рослин, які можуть зникнути. Це дерево вважають найбільшим і найстарішим на нашій планеті Земля. Ну що ж, а ми виходимо із лісової посадки і прямуємо ще до однієї клумби. І хоч ця клумба має назву «Історичні іриси», проте іриси зараз не квітнуть. А тут ще висаджені трави. Ось арундо тросникове варієгата. Як же сподобалась мені ця рослина. Я, до речі, таку бачу вперше. Вона ще здаля привернула мою увагу. А ось це панікум або просто просо декоративне. Така рослина є у моєму саду. А ось назву всіх інших злакових я точно сказати не можу. Але висаджено тут їх теж дуже багато сортів. Ну що ж, а ми прямуємо далі. І ліворуч від нас знаходиться сад із їстівними культурами. У ботанічному саду показано, як гарно можна вирощувати ці культури і в себе вдома. Яка ж гарна ця капуста. Ну як вона в них така росте? Е, я, здається, у позаминулому році спробувала вперше посадити капусту і в себе на городі, проте її всю з'їла білокрилка, напевно, так називається <laughs> цей шкідник. Я по їстівних культурах взагалі дилетант. Я більше по красивих квітах.
Ось, наприклад, тут які ж гарні ці жовті квіточки. Ця рослина має назву кореопсис кільчастий. А ось за нею висаджені ці сині колючі кульки. Я, до речі, не знаю назви цієї рослини, хоча насправді вона мені дуже-дуже подобається і інколи думаю і собі таку висадити в сад, проте постійно забуваюся звернути на неї увагу. Все обираю собі нові-нові сорти троянд. Проте всі квіти дуже гарні. Але ми будемо закінчувати нашу прогулянку ботанічним садом. Та наостанок хочу показати цю неймовірно гарну велику липу. Яка ж гарна природа в нашій Україні. А я дякую вам всім за перегляд і бувайте до наступних відео.